Які купальники в тренді у 2025 році? Говоримо сьогодні саме про це. Мене звати Vikhorova Інна, ви на каналі про моду та стиль. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчатка, якщо ви думаєте, що ця тема для вас є неактуальною, я вас спішу переконати в наступному. Я розумію, що не кожна з вас поїде на море. Можливо, хтось уже море цього не бачив 2, 3, 4, 5, 10 років. Я це все можу прийняти. Максимально, що ви можете зробити, це взяти від цього літа хоча б трішечки часу для себе. Як би це дивно і, можливо, егоїстично не звучало, любіть себе, приділяйте увагу собі. Вдягніть цей купальник, навіть не кажу про ті тренди, про які я сьогодні буду говорити, просто вдягніть цей купальник і підіть позасмагайте. Буквально година для себе в тиші, без телефону, без нічого, просто сонечко, SPF-чик, водичка і ви наодинці з природою. Або ще варіант. Купальник – дуже класна робоча одиниця в вашому гардеробі, в ваших капсулах. Не ставтесь скептично, а я на море не їду, купальник мені не потрібен. Просто прослухайте, інформація сьогодні не дуже така, знаєте, тяжка, розслаблена, все, як я люблю, дуже чітко, все сформовано, все розкладено по поличкам. Давайте будемо починати. Тож, почну я з такої загальної характеристики, щоб швидесенько про основні аспекти поговорити, і потім уже по категоріям підемо. Так, про що я хочу сказати? Це про колір. Якщо ви дивились моє відео про тренди, воно стало дуже популярним, переходьте, якщо ви ще не бачили. Тренди теплого сезону, весна-літо 2025, там я розказую про кольори, які будуть актуальні. Тому зупиняти сильно я не буду, але нагадаю, що це всі природні кольори, такі земляні, натуральні відтінки, ті кольори, які у нас є в природі, також комбінація тих кольорів, які є в природі. До прикладу, світло-рожева квіточка і зелененькі листочки символізують собою класну комбінацію кольорів. Тому частіше за натхненням звертайтесь до природи, подивіться, як в природі міксуються кольори. Це найкраща помічник, шпаргалка на весь час. Наступне – це принти. Принти в купальниках можуть бути в цьому сезоні будь-які. В основну увагу я звертаю, звичайно, на флористичні, геометричні, також на абстрактні, тобто все, що додає образу індивідуальності. Про принтову історію ми поговоримо сьогодні далі. З приводу фасонів, дівчат, актуальні всі фасони. Я промоніторила дуже велику кількість такої модної літератури, давайте так скажемо. І я вам можу точно сказати, що будь-який фасон, який вам пасує, він в тренді. Закидайте мене тапками, але вам не обов'язково купувати якийсь новий купальник, до прикладу, якщо сказали, що це в тренді, і ви побігли всі, ринулись, купили їх. Так, можливо, вам щось дійсно з трендів сподобається, а можливо, у вас вже є та класична одиниця, яка буде класно працювати, якщо б їй тільки трішечки додати їй якусь цікавинку. Тому сьогодні саме про це. Ну, а якщо у вас із року в рік тягнеться історія, що ви не можете собі обрати правильний фасон вашого купальника, обов'язково приходьте до мене на консультації. Я записую вже дівчаток на липень, хоча на червень, якщо ми дуже постараємось, ми ще знайдемо місце. Обов'язково переходьте на мій веб-сайт, там є вся інформація, я посилання всі залишаю в описі під цим відео. Тож, першим на вашу увагу заслуговує ретро-купальник.
Ретро, вінтаж, така певна відсилка до ностальгічних часів, якісь післявоєнні часи, doll-up естетика, про яку ми говорили в відео про естетики, відео про мастхеви. Тобто, хто регулярно підписаний на мій канал, він знає дуже багато оцього всього, про що я сьогодні буду говорити. Саме ретро-купальники, вони прям посідають top of the top цього сезону. Актуальними моделями будуть такі моделі, як бікіні, класичний, бандо, халтернекі, монокіні. Можливо, ви не чули про такий вид купальника. Я обов'язково прикріпляю тут всі приклади візуальні, щоб ви прям наситились візуально цим. Так? Купальники з глибоким вирізом, типу планш, моделі з певними окантовками, так, на тонких бретельках, або навіть і на грубих бретелях, але таке певне окантування типу під ретро-вайб. Сам купальник монотонний, до прикладу, чорний з білою окантовочкою. Виглядає мега шикарно, мега класно і працює з великою кількістю типів фігури. Також зверніть увагу, особливо в ретро-купальниках фігурує тема смужок. Смужки вертикальні, горизонтальні. Я б радила, звичайно ж таки, вертикальні, але якщо ви petite girl, так, вам дуже класно буде працювати в зоні грудей і горизонтальна лінія, якщо її ще оздобити якимись бохо-аксесуарами, обов'язково аксесуари не забувайте. Відео про бохо, там я розказую дуже багато цікавої інформації, переходьте, дивіться. Також хочу згадати про вінтажні принти у стилі такі пучі чи місоні. Вони додають оцього стилю, оцієї ностальгічності, оцього вінтажу. Так, обов'язково в таких купальниках вирішують деталі. Тобто в цьому випадку або рукава крильця, трішечки романтичного характеру, або ті самі романтичні силуети, які поєднують оцю певну вінтажність із сучасністю. Тобто у нас може бути вінтажний купальник, але крій в ньому має бути сучасним і сідати гарно по вашому типу фігури. Тобто неважливо, це може бути суцільний, це може бути роздільний, так, купальник. Тобто головне, щоб він сідав правильно, виточки були на правильних місцях, матеріал був не настільки дешевий, щоб він світився. Так? Я не за те, щоб купальники купувати за сотні тисяч доларів. Реально воно того не вартує. Але в мене є такі клієнтки, яким просто по кайфу, в них є кошти, і вони просто кайфують від того, що в них багато купальників в гардеробі. Це їхня особливість, це їхня ДНК стилю, це їхня індивідуальність. Тому в таких випадках так. Але загалом я більше пропагую те, що купальник може коштувати недорого, головне, де ви в цьому купальнику. А от подорож має бути якогось такого середнього класу. Тому, до речі, запрошую дівчата вигуляти свої купальники на моїй дівочій подорожі. Хто вперше в мене на каналі ще не знає, я про неї вже розповідала дівчатам раніше. З 15 по 21 вересня на острові Карпатос в Греції я проводжу таку дівич подорож. Я збираю групу дівчат, це буде невеличка група до 10 людей, це буде шикарна віла, це буде насичена програма з нумерологією, енергопрактиками, з йогою, з різними секретними пляжами, з яхтами, з авторськими коктейлями, з вечірками. Також духовна сторона в нас буде, багато моди, тренди, бренди, все будемо говорити, все розбирати, будемо класно проводити час, тому що ми у себе одні. І поки ми для себе нічого не зробимо, ніхто для нас не зробить. Пам'ятайте, ставте себе на перше місце. Це допоможе вам, повірте мені, людині, яка вже дуже пропрацьована. От хто-хто, а я дуже пропрацьована, і я вас запрошую, всі деталі в описі, обов'язково туди переходьте, там і програма, і ви можете мені просто напряму написати про всі деталі. Я з кожною особисто спілкуюсь, тому що я збираю сильне ком'юніті дівчат. Це не будуть просто дівчата без амбіцій, це всі сильні, класні особистості, це всі ті, хто у нас тут збирається часто, і ми спілкуємося з вами в коментарях. До речі, підписка на канал обов'язково. Наступна категорія – це купальники з декором. Пам'ятаєте, я говорила про циркову естетику? Так ось, дівчата, в купальниках обов'язковий елемент в цьому сезоні – це якась прикраса, якийсь блиск, якесь сяйво. Ця певна атмосфера кайфу біля басейну, вечірка якась літня. Тобто людям зараз дуже не вистачає позитивних емоцій, і це все транслюється також в моді. Це все оці деталі, так, якісь паєтки, якісь стрази, якісь лелітки. Це все настільки класно переходить до нас у літню моду, особливо в купальники. Звертайте увагу на стильні акценти, типу блискіток, страз, металів, мережива, об'ємних 3D-квітів, аплікацій, тих же вишивок на купальнику, тим самим бісером, можна сказати, якісь відкриті плетіння. Тобто все, що вам до вподоби, все нанизуйте на свій купальник. Також немає різниці, якого фасону він буде, якого крою він буде. Ну, звичайно ж, я казала вже, що по фігурі сідало. Чи суцільний, чи роздільний. Відштовхуйтесь від того, в чому вам комфорт. Якщо ви навіть в купальнику будете себе почувати некомфортно, то це буде транслюватись у світ, а нам цього не потрібно. Для мене такою знахідкою в купальниках з декором стали бретелі, декоровані бретелі. Так, це можуть бути замість бретелів, до прикладу, ремінці, пасочки, металеві якісь ланцюжки. Можливо, це буде в'язані елементи, в'язка типу бретелів. А можливо, будуть якісь брошки, тобто, які будуть з'єднувати кінці бретель. Тобто тут такий малесенький нюанс, тут я приклади привожу, мені ця деталь дуже подобається. Звичайно, дівчатам з об'ємними грудьми буде важкувато, якщо, до прикладу, це буде ланцюжок, він буде втинатися прямо в шкіру і ви промучаєтесь. Краще, до речі, про купальники для plus size я розповім трішечки далі, обов'язково дочекайтесь. І звертайте увагу на приклади зірок в плані декорованих купальників. Так? Я вам також кину кілька натхненних образів, типу Кайлі Дженнер, Белли Хадід. Обов'язково пишіть в коментарях, який купальник цього сезону ви обираєте. Мені буде дуже цікаво почитати, і підписуйтесь на канал. Наступне, про що поговоримо, це купальники з принтом.
Я захотіла виділити як окрему групу купальники з принтом, тому що як почала аналізувати, і той принт типу в тренді, і той в тренді, і той в тренді. Тобто немає якихось чітких заборон. Загалом для мене у топах це класика та сміливість, тобто поєднання класичних якихось фасонів з сміливими рішеннями, тобто сміливими принтами. Це можуть бути анімалістичні принти. До речі, все про анімалістичний принт я розповіла в одному з своїх відео, переходьте туди обов'язково. Також флористичний принт. До речі, у мене взагалі є окремий плейлист, де ви можете ознайомитись з кожним видом, типом, підвидом, підгрупкою принтів. Я дуже старалась, вклала дуже багато часу в це відео. Звичайно, вони не мають настільки багато переглядів, як мої відео про тренди, які набирають, але все рівно вони достойні уваги, тому підтримайте їх, також переходьте туди. Тож, у трендах це смужка, про яку я вже говорила, горох. Але горох я б не обирала дуже масивний, так, великий горох. Я б обирала більш дрібнесенький горошок, такий під ретро-шик. Анімалістика обов'язково, флористика, тропікал принти. До речі, тропікал принти можуть бути просто як друковані, так, на виробі також виглядають класно, але в сучасній адаптації. І взагалі тропікал тематика дуже актуальна в наш час, і вона з'являється не тільки в купальниках, а в якихось літніх сарафанах, в літніх якихось легесеньких речах. Також принт Місоні, відомий як зігзаг. Я знаю, що, можливо, на слух ви не так часто зустрічаєте його, але, повірте мені, ви бачили цей зігзагоподібний принт, він зустрічається дуже багато де, зверніть на нього також увагу. І клітинка віші. Мене будуть виправляти в коментарях <laughs> обов'язково, не віші, а віші. І я згодна тут. Ця клітинка взагалі в цьому сезоні дуже актуальна. У мене також є кілька варіантів одягу з цим принтом, але в купальниках, мені здається, воно також буде виглядати дуже класно, тендітно і також буде мати цей ретро-вайб. Звичайно, такі купальники з принтами я б поєднувала з чимось таким більш мінімалістичним, тобто з якимись мінімалістичними аксесуарами або з речима ненасиченого такого тону, не активними, не акцентними. Але, звичайно ж таки, якщо ви більш смілива дівчина, то я б навпаки гіперболізувала ваш образ, тобто додала максимально кричущі якісь речі, максимально яскраві акценти. Звичайно, хочу сказати, що це не для всіх, виключно опирайтесь на себе, тому що я помітила, що дівчата більше 25, от плюс-мінус, так, років, вони вибирають більш спокійні варіанти. А <laughs> старші леді, вони вже обирають такі більш, не бояться експериментів, от якусь як таку кореляцію. Можливо, це тільки в моїх клієнток, так, але не знаю, пишіть, як у вас. Наступний купальник – це мікробікіні.
Це найвідвертіший і водночас наймодніший фасон цього сезону. Я вже згадувала, що фасони будь-які актуальні, але цей просто стоїть в топах. Давайте не будемо відмітати, закривати очі і казати, що цього не існує, але оземпікова краса, мода на худорбу таку, можливо, іноді навіть трошечки нездорову, вона дуже актуальна. Я розумію, що всі ми відносимось по-різному до цього, хтось за, хтось проти. Мені це нагадує якісь такі 90-ті, оцей героїновий шик, оці Кейт Мосс, Наомі Кемпбелл і так далі. Коли у них були і так божественні тіла, але вони собі доводили пагубним якимось шляхом, що можна ще бути стрункішою, ще худішою і так далі. Для худорлявих дівчаток мікробікіні стануть просто крутим таким трендом. Це більше якийсь інста, тік-ток тренд, я не знаю, але ми не можемо про нього не сказати. Оці міні-трикутні топи, оці міні-трусики, що взагалі ледь прикривають тіло, це взагалі до нас пішло навіяно показовістю в інстаграмі, в тіктоці. Звичайно ж таки, на пляжах також є таке. Тобто хтось відкриває верхню, нижню сфери. Я наведу приклади, звичайно, не для всіх, не для кожної і не призив до дії, але просто зверніть на це увагу, що воно є, і ви будете його бачити. Пишіть в коментарях, як вам тенденція на мікробікіні, а ми будемо рухатись далі. Наступне — це асиметричний купальник. Мені здається, цей купальник такий більш тяготіє до класики. Він може працювати з різними настроями, з більш драматичними, з бунтарським варіантом, з класичною інтерпретацією. Тобто, який би у вас характерний стиль не був, ви можете оцей асиметричний купальник приміняти до себе. Асиметричні моделі – це дуже класна корекційна методика. Тобто, якщо щось потрібно десь скоригувати, асиметрія вам допомогу. До прикладу, у мене сьогодні асиметричний топ-боді, так, він також може працювати як купальник спокійно. Отакі асиметричні моделі, вони добре поєднуються з туніками, з цими ж парео, з лляними сорочками, з сетами. Вони підходять великій кількості типів фігури. Це взагалі універсальний вибір, тому якщо ви взагалі не знаєте, що обрати, от такий класичний асиметричний купальник, до прикладу, на одне плече, він буде дуже класно вам працювати як стильовий елемент, як корекційна методика, і якщо ще виберете класний колір, не якийсь там супер неон, який буде просто засліплювати, тому ви будете ще виглядати вишукано. Ну і я обіцяла сегментик для plus size дівчаток. Дівчатка, я вас як ніхто розумію, тому що у мене майже plus size параметри. Я знаю, як це, коли ти там додаєш 5 кілограмів, і ти не можеш війти в L штани, да, до прикладу. Я це все прекрасно знаю, в мене така комплекція. Також я розумію, як важко іноді буває на пляжі, так? Тому якщо не знаєш свої пропорції, не знаєш свої типи фігури, ти засмучуєшся, ти не можеш нічого знайти, і в тебе це просто похід на пляж, це просто депресія. Що я раджу вам обирати? Це суцільні купальники з більш такої щільної тканини.
Я розумію, можливо, що хочеться більш яскравіше, але в цьому випадку, якщо купальник з хорошим кроєм, краще його брати в якихось глибоких темнуватих кольорах, типу коричневого або нейві блакитного, ну, або в природних, так, білих, але щоб білий був з цупкої тканини. Давайте будемо практично. Ви заходите в воду, ви виходите з води і все світиться. Ви розумієте, нам не потрібно піддавати акценту там, де ми не хотіли його давати, розумієте? Тому краще в темних тонах. Наступне – це купальники з драпіровкою, особливо в кого є питання з животиком, так? Хто хоче його якось трішечки скоригувати, драпіровка в районі животику дуже класний такий корекційний метод, який допоможе скоригувати фігуру, забрати лишнє, якщо воно в нас є, і просто додати вам впевненості. Тобто візуальна корекція – це просто 100% до драпірування. І загалом драпірування – це один із трендів. Драпірування дуже класно працює в образах, тому цей купальник можна підбирати таким чином, щоб він працював у вашій капсулі. Наступне – це асиметричні купальники. Про них я говорила в блоці про асиметричні купальники, тому обов'язково там прослухайте уважніше. Я побирала такого плану, бачите, як у мене сьогодні топ-боді, тобто на одне плече. Вони розбивають вертикаль, вони додають цікавих ліній, а можливо ще воно буде переплітатися з сіточкою, так, з якимось напівпрозорими елементами взагалі, а можливо там ще буде і драпе туди в той купальник, взагалі буде шик. Наступне – це купальник бандо, тобто топ-бандо, так, я раджу дівчаткам, у яких фігура типу трикутника plus size, але де вага розподіляється знизу більше, така нижня частина більш тяжка, так, ікра тяжкіші, стегна тяжкіші, а зверху по типу не так багато об'єму. Я б вам радила брати бандо із якимось обрамленням, тобто привертати всю увагу на верхню частину. Можливо, на нижню просто додавати третій елемент, тобто не тільки верх-низ, а якусь спідницю до купальника або просто шорти. Тобто якось гратися з пропорцією, щоб вверху було більше, привертайте увагу до портретної зони. Ну і крайній варіант, який я раджу в цьому сезоні для plus size дівчат, це планш, купальники з глибоким V-подібним вирізом. Я розумію, як це звучить, зараз поясню. Якщо є там підтримка для грудей або корсетна історія, яка трішечки на певних канатиках ззаді, да, які можна затягнути, воно буде класно працювати на корекцію вашої фігури. Тому зверніть на них увагу. Я приведу моделей, plus size моделей в таких купальниках, ви побачите, як це класно виглядає. Головне спробувати, проекспериментувати, підіть в якийсь ТЦ і просто оберіть собі 10 купальників різних, особливо ті, про які я сьогодні говорила. І подивіться, як класно буде на вас сідати ці моделі. Тож, дівчатка, сьогодні поговорили про купальники, зачепили кілька таких болючих тем про і худорлявість, plus size поговорили. Мені здається, відео вийшло таким насиченим, цікавим, і обов'язково ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось, якщо ви собі хоч щось заскрінили, я буду дуже рада також почитати, який купальник на літо 2025 обрали ви.
І не забувайте про підписочку на канал. Всіх обіймаю і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.